Виконуємо номер один із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення. Завдання перше. Числа сім до числа дев'ять. Друге. Числа дев'ять до числа сім. Третє. Числа А до числа М. І четверте. Числа М до числа А. Приступаємо до виконання. Перше завдання – відношення числа сім до числа дев'ять – це сім дев'ятих, або ще можна записати сім відноситься до дев'яти. Завдання друге – числа дев'ять до числа сім – це дев'ять сьомих або дев'ять відноситься до сім. Завдання третє – числа А до числа М. Це дріб, чисельник якого А, знаменник М, або А відноситься до М. І четверте завдання числа М до числа А – це дріб, чисельник якого М, знаменник А, або М відноситься до А. Номер один із вправ для повторення розділу два виконано.